Вітаю, розв'яжемо задачу де діагностичну контрольну роботу номер один теми чотирикутник та його елемент, паралелограм та його види. Варіант чотири. Треба указати, який з відрізків є діагоналлю чотирикутника С Л М К. Спочатку підпишемо цей чотирикутник, щоб, отже, С, Л, уважно по порядку, Л, М, К. Писали. Тепер з'єднуємо протилежні сторони С і М, і також ми можемо з'єднати протилежні сторони Л і К. Це і є діагоналі чотирикутника. Шукаємо відповідь С М. Ось С М у нас є. Отже, відповідь Д. Зразу знайшли С М. Тому прописуємо перше завдання, відповідь Г в дужках С М, діагональ С М. Друге завдання. Знайдіть гострий кут паралелограма, якщо його тупий кут дорівнює сто десять градусів. Отже, беремо будь-який тупий кут, оцей кут сто десять градусів, тоді нам треба знайти один із гострих кутів. Гострий кут, наприклад, оцей кут. Знак питання поставимо. Тоді ми знаємо, що сусідні кути паралелограма у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Тоді шуканий кут, давайте поставимо, що це буде кут альфа. Кут альфа буде дорівнювати. Нам треба сто вісімдесят градусів відняти сто десять градусів, і ми отримаємо сімдесят градусів. Шукаємо відповідь. Відповідь А. Пишемо у другому завданні відповідь А і в дужках пишемо сімдесят градусів. Третя задача. Знайдіть сторону квадрата, якщо його периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри. Отже, периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри. А ми запишемо формулу спочатку. P дорівнює чотири А. Всі сторони у нас рівні, то тоді ми можемо периметр поділити А, сторона А буде дорівнювати периметр двадцять чотири, ми ділимо на чотири сторони і отримаємо шість сантиметрів. Отже, відповідь Б. У третьому завданні відповідь Б. Третє завдання, відповідь Б, в дужках пишемо шість сантиметрів. Ми розв'язали з вами початковий рівень і отримали з вами вже три бали. Наступна задача. Наступ периметр прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів. Треба знайти його сторони, якщо одна із них на чотири більша за другу. Малюємо спочатку прямокутник, довільний, ну, щоб одна сторона була більша за іншу. Ось, наприклад, такий. Тепер прописуємо одна сторона на чотири більша за другу. Отже, тоді перша, менша сторона буде дорівнювати х, а більша сторона х плюс чотири. Так як нам дан периметр, а ми знаємо, що периметр у прямокутника дорівнює подвойний добуток два помножити на суму довжини і ширини.
Тоді у нас А дорівнює х, а Б дорівнює х додати чотири. Завдання середнього рівня складності ми можемо повністю це не прописувати. Складаємо рівняння. Але ж запишіть, що спочатку нехай менша сторона або ширина дорівнює х, тоді більша сторона або довжина дорівнює х додати чотири. За формулою периметра складаємо рівняння. два помножити х додати х плюс чотири у сумі дає нам двадцять сантиметрів. Бачимо, що два у нас зліва є два справа, використовуємо основну властивість рівняння. Ділимо і праву, і ліву частину на два, для того, щоб спростити це рівняння. Тоді х додати х в дужках буде два х плюс чотири буде дорівнювати двадцять, ми ділимо на два, ми отримаємо десять. Що ж, два х буде дорівнювати чотири треба відправити праворуч, поміняти знаки на протилежні. десять відняти чотири. Отже, х буде дорів-, два х буде дорівнювати шість, х в такому випадку буде дорівнювати шість ділимо на два, буде три. Отже, ширина у нас або менша сторона три сантиметри. Записуємо ширина або менша сторона. Тоді більша сторона буде дорівнювати три плюс чотири, ми отримаємо сім сантиметрів. Це довжина. Читаємо умову, що нам треба знайти. Знайдіть його сторони. Отже, ми знайшли з вами сторони. Одна сторона три сантиметри, друга сторона сім сантиметрів. Відповідь обов'язково треба в задачах писати. три сантиметри і чотири сантиметри. Задача четверта розв'язана. Переходимо до розв'язку п'ятої задачі. Ромб і один із кутів Б А С дорівнює шістдесят п'ять градусів. Треба знайти кути ромба. Що ж, малюємо ромб. Отже, нам дан ромб. Записуємо А, Б, С, Д, ромб. Кут Б А С дорівнює шістдесят п'ять градусів. Треба знайти кути ромба. Починаємо розв'язувати. Ми бачимо, що трикутник, у трикутнику кут шістдесят п'ять градусів, але ж А С у нас бісектриса, тоді можемо стверджувати, що ось тут теж у нас шістдесят п'ять градусів. Отже, кут А ми можемо знайти за властивістю бісектриси ромба. Тоді пишемо, що кут Д А Б буде дорівнювати двом кутам, які у нас Б А С. два помножити на Б А С. Чому? За властивістю бісектриси кута ромба. Тоді ми можемо знайти кут Д А Б. Буде дорівнювати два помножити на шістдесят п'ять градусів, і ми отримаємо сто тридцять градусів. Отже, кут А знайдено.
А ми знаємо, що кут А дорівнює куту С, як протилежні сторони ромба. Тоді записуємо, кут А буде дорівнювати куту С, і вони будуть давати нам сто тридцять градусів. Якщо ми знайшли кут, тупі кути А і С, то тоді ми можемо знайти і гострі кути ромба. Ми знаємо, що сусідні кути ромба у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Тоді ми запишемо, що кут Д плюс кут А у сумі нам будуть давати сто вісімдесят градусів. Отже, кут А ми знайшли, тоді можемо з цієї рівності за властивістю, тут запишіть, за властивістю сусідніх кутів ромба. Тоді кут Д буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, треба відняти кут А. І тоді буде, будемо мати сто вісімдесят градусів, віднімаємо кут сто тридцять градусів, і ми отримаємо п'ятдесят градусів. Отже, тепер ми можемо сказати, що кут Д дорівнює куту Б. Кут Д дорівнює куту Б як протилежні кути ромба по п'ятдесят градусів, протилежні кути ромба. Слово кут пропишіть, будь ласка, контрольній словом. І так, відповідь. Кут гострий п'ятдесят градусів, тупий кут сто тридцять, наступний кут п'ятдесят градусів і ще один кут сто тридцять градусів. Кути, протилежні кути у ромба рівні. Переходимо до розв'язування наступної задачі. Шоста задача. У нас на малюнку намальован чотирикутнику. І дано кут Ен Ка Ем дорівнює куту Ка Ем Ель і кут Ен Ем Ка дорівнює куту Ем Ка Ель. І нам треба довести, що це паралелограм. Що ж, давайте запишемо, що спочатку нам дано, і переписуємо умову ці кути, які нам треба записати. Просто перепишіть оце, я зараз не буду витрачати час, що, що нам дано і що нам треба довести. А я просто перейду до доведення, щоб не витрачати ваш час, щоб ви не чекали, поки я все це перепишу з умови. Перше, що ми роздивляємось, ми бачимо на малюнку два трикутника. Нам треба довести, що ці трикутники рівні. Отже, запишемо, бачимо трикутник Ем Ен Ка і трикутник Ка Ель Ем. Тепер нам треба знайти три пари рівності. Якщо ми знайдемо три пари рівності відповідних кутів або сторін, тоді ми скажемо, що ці трикутники рівні. Отже, перша властивість у нас дана з умови, беремо, що кут Ен Ем Ка дорівнює куту Ем Ка Ель. Друга властивість. Кут Ен ка ем дорівнює куту ка ем ел. Дивіться уважно, сторона ем ка спільна сторона у цих двох трикутників. Так і записуємо, що ем ка спільна сторона. Отже, ми з вами знайшли три пари рівності цих трикутників, два кута і сторона між ними. Якщо у нас два кута і сторона між ними, два кута, чуєте, тоді це буде друга властивість рівності трикутників, друга ознака рівності трикутників. Тоді ми можемо стверджувати, що ці трикутники рівні. А якщо трикутники рівні, то відповідно і рівні їх сторони. Тоді ми можемо записати, що оця сторона дорівнює відповідно цій стороні. Давайте це пропишемо. ен ем буде дорівнювати стороні ка ель. Сторона оця буде дорівнювати оцій стороні, як протилежні сторони. ен ка, ен ка дорівнює стороні ем ел. І ми знаємо, що у паралелограма протилежні сторони рівні, то це фігура буде, то це такий чотирикутник буде паралелограма. І ще кут у нас N дорівнює куту L. Кут N дорівнює куту L. Ми можемо сказати, що ці трикутники рівні. І тоді ми можемо стверджувати, що ем ен ка ел паралелограм. ем ен ка ел ми довели, що це чотирикутник паралелограм. Отже, ми це довели. Наступна задача сьома. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам один, п'ять, шість, вісім. Опуклий чи не опуклий – це чотирикутник. Так як у нас дані, коефіці... дані пропо... сторони пропорційні, тому треба в задачу ввести коефіцієнт пропорційності. Давайте так і запишемо. Нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х. Тоді перший кут буде дорівнювати х, другий п'ять ікс, третій кут буде дорівнювати шість ікс, а четвертий кут вісім ікс. За теоремою о сумі кутів чотирикутника складаємо рівняння. Нам треба скласти, знайти суму всіх кутів чотирикутника. Переписуємо х додати п'ять ікс, додати шість ікс і додаємо вісім ікс. Треба всі ці ікси скласти, буде дорівнювати за теоремою сумі кутів чотирикутника триста шістдесят градусів. Отже, складаємо ці, скільки буде у нас? Х додати п'ять ікс додати шість ікс дванадцять, дванадцять додати вісім це буде двадцять ікс. двадцять ікс дорівнює триста шістдесят. Тепер знаходимо невідомий х. Х буде дорівнювати Ми триста шістдесят треба поділити на двадцять. Так і записуємо. триста шістдесят ділимо на двадцять, і ми отримаємо х буде дорівнювати вісімнадцять градусів. Отже, х буде дорівнювати вісімнадцять градусів. Це перший кут. Можна так і прописати градуси, потім я поставлю. Це буде перший кут. Другий кут знаходимо з залежності від коефіцієнта пропорційності, числа пропорційності це п'ять. Тоді нам треба вісімнадцять помножити на п'ять. Множимо п'ять, множимо на вісімнадцять, ставимо дорівнює. І тепер наступний кут п'ять ми записали, тепер шість. Коефіцієнт пропорційності шість помножити на вісімнадцять буде дорівнювати. І ще треба записати вісім. вісім помножити на вісімнадцять ми отримаємо, дорівнює. І тепер давайте будемо рахувати всі кути. п'ять помножити на вісімнадцять, п'ятдесят і сорок, це буде дев'яносто градусів. Перше ми знайшли. Тепер нам треба додати до дев'яноста вісімнадцять, це буде сто вісім градусів. Градус я допишу. І треба помножити вісім на вісімнадцять. Це буде вісімдесят і шістдесят чотири, сто сорок чотири градуси. Перевірте, будь ласка, сто сорок чотири градуси. Так, всі кути ми знайшли. Ось тут треба тільки підписати, що це другий кут, щоб все було підписано. Наступний третій кут, там, де у нас шість ікс, перевіряйте, де ми писали нехай. Це буде третій кут. І четвертий кут ми запишемо, це буде сто сорок чотири градуси. Закриємо і відкриємо дужки. І давайте, щоб правильно все було записано, треба у рівнянні прописати градуси. Отже, у нас триста шістдесят градусів, тут у нас триста шістдесят, дев'яносто градусів, вісімнадцять, сто вісім і сто сорок чотири. Відповідь обов'язково треба записати. Це вісімнадцять градусів, далі дев'яносто градусів, сто вісім градусів і сто сорок чотири градуси. сто сорок чотири градуси. Тепер перевірте, що сума всіх кутів повинна дорівнювати триста шістдесят градусів. Висоти, проведені з вершини тупого кута ромбу, утворюють кут між, між собою тридцять градусів. Треба знайти ці кути. Давайте запишемо те, що нам дано. Нам дан ромб А Б С Д. Записуємо А Б С Д ромб. Б К перпендикуляр до А Д. Або можна записати Б К – це висота, Б М теж висота, Б М – це висота. Дорівнює H. Тоді, якщо це висоти, вони завжди проводяться під прямим кутом. Ми це позначили.
Кут К Б М, кут К Б М дорівнює тридцять градусів. Нам треба знайти всі інші кути ромба. Знайти кут А, знайти кут Б, і автоматично ми потім запишемо, чому буде дорівнювати кут С і кут Д, як протилежні кути ромба. Отже, перше ми роздивляємось чотирикутник К Б М Д. У цьому трикутнику кут К і кут М дорівнюють по дев'яносто градусів. Так і запишемо: кут К дорівнює куту М, і все це буде дорівнювати дев'яносто градусів. Чому? Тому що Б К і Б М висоти. Б К і Б М висоти. А висоти завжди проводяться під прямим кутом. І кут Б, К Б М, кут К Б М за умовою тридцять градусів. Якщо у нас відомі три кути у чотирикутнику, ми можемо знайти четвертий кут за теоремою о сумі кутів чотирикутника. Давайте таки запишемо кут К, додати кут К Б М, додати кут М і додати кут Д в сумі дають нам триста шістдесят градусів за теоремою о сумі кутів чотирикутника. Тепер всі кути у нас відомі, невідомий тільки кут Д. Тоді кут Д буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Треба відняти суму відомих кутів. А це у нас кут дев'яносто градусів, кут тридцять градусів і кут дев'яносто градусів. Тепер дев'яносто і дев'яносто – це сто вісімдесят, триста шістдесят відняти сто дев'яносто – це буде сто вісімдесят градусів, і ще віднімаємо, віднімаємо тридцять градусів. Отже, ми отримаємо сто п'ятдесят градусів. Кут Д дорівнює сто п'ятдесят градусів. А ми знаємо, що протилежні сторони у ромба рівні, тоді ми можемо записати, що кут Б буде дорівнювати куту Д, і це буде по сто п'ятдесят градусів. Тепер нам треба знайти кут А і треба знайти кут С. Скористаємось властивістю кутів ром-, сусідніх кутів ромба. Ми знаємо, що кут А додати кут Д у сумі нам дадуть сто вісімдесят градусів. Тоді ми кут Д вже знайшли, запишіть, що за властивістю сусідніх, за властивістю сусідніх кутів ромба. Слово кут пропишіть в контрольній роботі повністю буквами. Тепер знаходимо кут А.
І можемо зразу прописати, що це ж буде і кут Б, тому що, ну, давайте спочатку властивість використаємо, сума сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тоді буде сто вісімдесят градусів. Ми віднімаємо відомий кут Д сто п'ятдесят градусів, і ми отримаємо кут А буде дорівнювати тридцять градусів. І тепер запишемо, що кут А дорівнює протилежному куту С, і ці два кута протилежні будуть дорівнювати тридцять градусів. У відповідь давайте запишемо, скорочено пишу, в контрольній пишіть повністю. І так, у нас є кут тридцять градусів, кут сто п'ятдесят градусів, кут тридцять і кут сто п'ятдесят градусів. Ми з вами розв'язали задачу вісім, яку треба розписувати повністю, що ми роздивляємось, за якою теоремою, за якою властивістю. Все це треба повністю, повністю описувати у рішенні. Задача дев'ять. Давайте спочатку запишемо, що нам дано за умовою. Отже, А Б С Д паралелограм. Так і записуємо, що А Б С Д паралелограм. Отже, С М бісектриса, Д М відноситься до М А як п'ять к двом. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його периметр, ми записали, дорівнює сорок вісім сантиметрів. Треба знайти сторони паралелограма. Отже, давайте зараз проведемо, так як С М у нас бісектриса, покажемо це, що кути от тут рівні, і ця бісектриса відносно точки, давайте проведемо пряму Е М, яка буде паралельна С Д. Тому першу побудову, що ми робимо, це Е М проводимо паралельно до сторони С Д. Утворився паралелограм. Тоді запишемо, що М, Е, С Д паралелограм. Чому? Тому що Е М паралельно до С Д, ми це будували, домальовували. Е, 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 М паралельно до С Д. І точка Е і точка М знаходяться на паралельних сторонах, тоді М Д теж паралельна Е С, як протилежні сторони. Тоді в такому випадку це буде паралелограм. Роздивимось цей паралелограм уважно. Дивіться, у паралелограмі бісектриса проведена з кута, ділить цей кут навпіл. Отже, тоді цей е, паралелограм буде ромбом. Чому? Тому що тільки у ромба діагональ є бісектрисою. Тоді запишемо, утворився це паралелограм, но так як С М, С М бісектриса, то ми можемо стверджувати, що М Е С Д, М Е С Д буде ромб. А якщо це ромб, то Всі сторони тут будуть рівні. А тепер, так як у нас є сторон, вірні, відрізки відносяться як п'ять к двом, то ми можемо стверджувати, вводимо коефіцієнт пропорційності п'ять ікс, і тоді цей відрізок буде п'ять ікс, а цей буде два ікс. Тоді давайте запишемо, нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х. Так як ді ем у нас відноситься до ем а як п'ять к двом, то ми можемо сказати, що нехай х буде коефіцієнт пропорційності, тоді відрізок а ем буде дорівнювати два ікс, тоді а ем дорівнює два ікс, а відрізок ем де буде дорівнювати п'ять ікс. Тоді відрізок А Д буде дорівнювати сім ікс. Отже, сторона А Д у нас дорівнює сім ікс. Якщо відріз, якщо це ромб, всі сторони у ромба рівні, ми можемо стверджувати, що п'ять ікс буде дорівнювати і ось ця сторона, і протилежна сторона буде п'ять ікс, як протилежні сторони ромба. Тоді А сторона А Д буде дорівнювати стороні Б С і буде теж дорівнювати сім ікс. Тепер нам потрібно скласти рівняння периметр. Обчислюється за формулою два а додати Б. Давайте запишемо суму довжин всіх сторін. Перша сторона два помножити п'ять ікс, додати сім ікс. І все це буде дорівнювати сорок вісім градусів, ой, сорок вісім сантиметрів. З-, у нас у рівнянні і справа, і зліва є двійка, тоді ми для спрощення цього рівняння розділимо праву ліву частину на два, від цього значення коренів не зміниться. Тоді два у нас вийде, п'ять додати сім це буде дванадцять ікс, буде дорівнювати сорок вісім ми ділимо на два, це буде двадцять чотири ікс. Коефіцієнт пропорційності буде дорівнювати двадцять чотири, ми розділимо на дванадцять, це буде два. Отже, нам треба тепер знайти сторони паралелограма. Ми знаходимо сторона А Д дорівнює, записуємо сторона А Д дорівнює протилежній стороні, стороні Б С і це сім ікс. сім помножити на два, це буде чотирнадцять сантиметрів. Тепер знайдемо А Б, сторона А Б дорівнює протилежній стороні С Д і буде дорівнювати п'ять помножити на два, це буде десять сантиметрів. І тепер треба обов'язково записати відповідь у цій задачі. чотирнадцять сантиметрів, десять сантиметрів, знову чотирнадцять, так як протилежні сторони рівні, і десять сантиметрів. Отже, ми з вами виконали діагностичну контрольну роботу номер один, чотирикутник, його елементи, паралелограм та його види. Бажаю гарно написати контрольну діагностичну роботу.